60 територіальних громад Вінницької області затвердили стратегії розвитку та плани реалізації ключових напрямків роботи. Основними пріоритетами залишаються безпека та оборона, стійкість і турбота. Саме ці напрямки є особливо важливі в роботі обласної ради. Реалізація стратегій дозволить громадам ефективніше управляти ресурсами, залучати інвестиції та підвищувати якість життя населення. Вінниччина – лідер серед регіонів України за кількістю розроблених стратегій розвитку територіальних громад.
Оновлення, актуалізація стратегії розвитку громад є питанням важливим і актуальним. Скажу, що стратегія розвитку Вінниччини як регіону ухвалена вже, зміни до стратегії. Ті пропозиції, які надані обласною військовою адміністрацією, опрацьовані в комісії, доопрацьовані, депутати підтримали, і документ стратегічного розвитку регіону готовий. На теперішній час в громадах ведеться така робота, тому що обласна рада ще з початку нашого скликання, ми цьому приділили надзвичайно важливу увагу, оскільки це є важливим. В 2021 році стратегії розвитку громад були ухвалені 60 стратегій.